Скоро стануть нашим автопарком в Україні для поранених. Вони будуть транспортувати поранених. Я особисто зараз приїхав в Нідерланди. Ми зараз беремо три, одну з них я особисто везу в Україну. І давайте ми вирішимо, що ми будемо брати. Цей Мерседес чи цей Volkswagen. Друзі, дивіться я. Оці всі машини, оці всі. От я вам зараз покажу деталі. І давайте швидко допоможіть мені вирішити. От від нас буде залежати, яка перша автівка для наших поранених зараз поїде в Україну. Складається сидіння, то бачите, кріплення на підлозі. Руки отак торчать. Ця штука, яка... Ай-яй-яй, як тут добре. Шановні, дивіться, ось наш Мерседес, ось наш Volkswagen. Давайте почнемо з Мерседеса. Ну, тут є такий вхід, є вхід боковий. Тут все виглядає приблизно, ну, наступним чином. Ну, машина. Купа-купа кріплень у нас. Оці всі сидіння з такого положення складаються так. Тобто тут дуже багато всього можна перевести. Всюди в нас тут є отакі кріплення, фіксатори. Є отакий підйомник дуже цікавий. Класно працює.